Вітаю! Джозеф Байден дає свою фінальну прес-конференцію в статусі президента Сполучених Штатів. Ну а Україна вирішила підтримати його потужні слова не менш потужними ракетними, дроновими, нептуновими ударами по території Російської Федерації. Аеродроми, хімзаводи, склади зберігання, ну і багато інших об'єктів, куди Україна вирішила послати останній привіт. В цьому є певний символізм, я б навіть сказав, трагізм для руської душі. А з іншої сторони, в цьому є і дуже раціональні речі. Наприклад, Байден завершує каденцію, більше виступати не буде, але й добро бити по території Росії його ракетами може завершитись. Ну, наприклад, адміністрація Трампа скаже, ми добро вам не давали, тому і бити вам не можна. Саме тому, в тому числі, може бути якраз таки продиктована ця атака. А друге, це те, що керівник НАТО вийшов, сказав країнам-членам: друзі, платіть більше, бо доведеться вчити російську мову. Повірте, не найкраще, що з вами може статись в житті, і не тільки через філологічні особливості російської мови, а й через те, що доведеться вам її вчити від російських військових. Підпишіться на цей канал, ми зараз проговоримо супермасовану атаку по території Росії, заяви Байдена, ну і керівника НАТО. А почнемо з дуже приємних цитат російських пабліків. Орловская область, ракетная опасность по баллистике, Брянск, Атакамс. Далі, э, далі, далі, далі. Калужская область, внимание, Б П Л А. Орловская область, опасность Б П Л А. Смоленская область, внимание, Б П Л А. Крымский міст перекрили. Феодосия, Судак, Керчь, близлежащие, опасность удара Нептун. А, далі. Далі летить по інших, в деяких містах уже по чотирнадцять прильотів, в деяких долітає, в деяких зараз якраз таки тільки починає загоратися. Дійсно бачимо сотні ударів по території Росії, і це насправді дуже піднімає настрій для того, щоб поговорити, власне, про те, що говорить Байден. Тому що, мені здається, взагалі найкраща суміш – це українського виробництва «Нептуни», дрони, які летять разом з атакамсами. Ось це якраз таки є майбутнє для НАТО. І от ми бачимо, що керівник НАТО каже, щоб не вчити російську мову, друзі, давайте докидати трошки грошей в НАТО. Ну от, він каже, країнам Є С слід збільшити витрати на оборону. Наголосив, що поточний показник оборонних витрат у розмірі два відсотки В В П недостатній для того, щоб залишатися у безпеці в майбутньому. Зараз ми в безпеці, але не будемо через чотири чи п'ять років. В середньому європейські країни легко витрачають до чверті свого національного доходу на пенсію, охорону здоров'я і систему соціального забезпечення. І нам потрібна лише невелика частка цих грошей, щоб заборонити, щоб зробити оборону набагато сильнішою. Е, він додав, що якщо витрати Є С на оборону не зростуть, європейцям слід брати курси російської мови або їхати до Нової Зеландії. Про це він заявив сьогодні, тринадцятого січня, під час свого виступу в Європарламенті, передає газета «Політіко». Ось, щоб цього всього не було, треба посилювати НАТО, але треба і посилювати Україну. Джозеф Байден в достатньо непоганій глузливій формі виступає зараз і розповідає, власне, все, що сталося. Каже, Путін хотів взяти Україну за три дні. Але, каже, він, мається на, на увазі Джозеф Байден, каже, я гуляв в центрі Києва, але щось Путіна там не бачив. Україна сильна, незалежна держава з гарними, каже Байден, повторюсь, дуже гарними світлими перспективами. Ось це непогана історія, все-таки остання прес-конференція в людини. От він висміював Путіна, застерігав Трампа, але давайте зараз по всіх цих деталях пройдемося. Він виступив в Держдепартаменті США. Власне, вона була присвячена загалом досягненням його адміністрації в зовнішній політиці. От, але м, велика частина уваги була якраз таки прикута щодо України. Після того, як Путін почав своє вторгнення, у мене було два завдання – об'єднати світ на підтримку України і не допустити війни між двома ядерними державами. Нам вдалося і те, і інше, каже Байден. Він також сказав, що противники США стали слабшими і зазначив, що російський диктатор Путін захотів захопити Київ за три дні. Ну, але в ньому це не вдалося. Каже, що Байден е, став єдиним головнокомандувачем США, який відвідав країну у стані війни, де немає американських військ. США допомогли Україні зупинити Путіна, і глава кремлівського режиму не досяг жодної зі своїх стратегічних цілей і не зміг підкорити собі Україну, заявив Байден. Підкреслив, що США не можуть відступити. За словами президента, його адміністрація заклала основу для команди Трампа, щоб ті могли захистити світле майбутнє українського народу. Ну, молимось, щоб воно було світле, бо зараз ось ці їхні укуси всередині один одного, той каже, що недостатньо зробив попередник, ці кажуть, що недостатньо зроблять наступники. Нам важливо не стати жертвою ось цих комунікацій.
Тому що, да, відчувається підкол Байденом Трампа, але, друзі, ви говорите про сорокамільйонну націю в серці самої Європи. Президент США також сказав, що великі авторитарні держави Іран, Росія, Китай, ка ен де ер дедалі більше зближуються, але радше від слабкості, ніж від сили. Він запевнив, що Сполучені Штати перебувають, в принципі, в сильнішій позиції щодо цих країн, ніж чотири роки тому. За словами Байдена, до його вступу на посаду лише дев'ять союзників по НАТО витрачали на оборону два відсотки В В П. Зараз їхня кількість зросла до двадцяти трьох. Байден також згадав виведення військ з Афганістану та повторив, що вважає це правильним рішенням. Президент США висловив сподівання, що наступна адміністрація продовжить об'єднувати країни і подбає про те, що розв'язання Р Ф війни закінчиться і в Україні настане справедливий тривалий мир. Також Байден ще додав одну штуку, каже, що США мають зберегти лідерство у питанні штучного інтелекту, заявивши, що ШІ здатний змінювати економіки, уряди, національну безпеку та саме суспільство. Ми в Україні дуже віримо, що ШІ, штучний інтелект, якраз таки змінить е, уряд в Росії. Байден же сказав, що штучний інтелект може міняти уряди і національну безпеку, то бажаємо, щоб російська безпека послабилась, а уряд змінився разом із Путіним, Медведєвим та рештою їхньої камарілії. Дуже хочеться все-таки, щоб дійсно відбувся цей перелом штучного інтелекту, в який Україна інвестувала дуже багато часу, е- знань з поля бою, великих об'ємів даних. У нас більше двох мільйонів даних годин. І нам зараз потрібно це все вкласти в цей перелом. Ми з нами, ми з вами давно говорили, що всі війни починаються старою зброєю, закінчуються новою. Оце саме та можливість нам переламати хід війни. Це штучний інтелект, сучасні технології, інновації. Тому дуже важливо сюди інвестувати. Ну, але загалом щодо виступу Байдена, напишіть, як ви вважаєте, наскільки була успішною допомога Байдена. Він був виважений, він був, скажімо так, не надто емоційний, в той же час він давав зброю. І зараз підійшов час підбити чотири роки, чотири роки підсумків трирічної війни. От що ви думаєте про Байдена в сухому залишку?
В тому числі розуміючи, що наступним буде Трамп. В тому числі розуміючи, що Штати наш найбільший, найпотужніший союзник та партнер. Просто напишіть, що ви думаєте про Джозефа Байдена та, власне, його поведінку, його стратегію, правильна, помилкова, як ви гадаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і, власне, привітайте росіян, нехай начуваються. Це те, що вони нам роблять постійно. Сьогодні, знову ж таки, не, не зовсім так, тому я теж тут не правий до кінця. Вони роблять, стріляючи по цивільних будинках, по шпиталях, по школах, по будинках вчителів, по церквах. Ми стріляємо військові аеродроми, ми стріляємо військові бази, ми стріляємо хімзаводи та склади зберігання ракет та шахедів. Непорівнювані речі, але тим не менше, знаєте, коли летить і в небі бачиш сотні об'єктів, ну, теж відчуття не з найприємніших. Єдине, що ми можемо сказати росіянам чесно, по них ми точно не стріляємо. Знищуємо техніку, яка може полетіти в Україну. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, напишіть в коментарях відповідь на питання, яке я для вас поставив. Я хочу побажати безпечної ночі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!